Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте травня і дубарь просто неймовірний. У нас півтора градуса тепла було на п'яту ранку. Зараз пройдемо, подивимось, як відчуваються рослинки. На теплицях немає приморозку, це вже радує, але на криші, на альтанці в нас мороз. Також я бачу, що мороз сідає вон там, вон там, де у нас ставок, то там я бачу, сідає приморозок. Полуничку ми сьогодні не накривали, бо агроволокно мокре після дощу. І якби ми натягували ще агроволокно на свої рослинки, то завдали б, мабуть, більшої шкоди, тому що воно ламає лист, а лист годує ягоду. Тож, тож ми не накривали сьогодні. На полунички роса, льоду я не бачу. Хоча, хоча ось, ось мороз, мороз. Тож мороз був, ну, але мороз не такий значний. Я думаю, що ой, що все вижило. Да. У другій ночі було три градуси. Так, є заморозок. Але вже не знаю, що краще робити. Чи накривати, чи не накривати. Ну, я думаю, це, це невеликий заморозок. Е, тому що у нас стоїть плюс на градуснику. Приморозок сів просто вже під ранок. Ну, пізніше буде видно, чи почорніло щось, чи не почорніло. Ну, я думаю, що полуничка таке витримає. Тож, останні роки все більше і більше мене переконують, що треба Ранні овочі, ранню полуничку висаджувати під укриття. І не, не треба накривати, щоб вона плодоносила раніше, так як ми раніше старалися, щоб вона раніше заплодоносила, накривали її пораньше, щоб вона почала раніше вегетирувати. Цього не треба вже робити, тому що полуниця отримує стрес і їй дуже важко адаптуватися після таких перепадів температури. Рослинка стресує. Ну, тут ця ділянка, та, що мені не подобалася, як я показувала вам кілька днів тому. Вона вже покращилася. Ось, ось яка вона вже стала. Полуничка росте. І також я вже бачу ось червону ягоду на розоні київській. Ось така ягідка. Ось. Тож вже скоро піде відкритий ґрунт. Треба допомагати просто рослинкам подолати оці стреси. Хоч і холодно, хоч і сиро, але ж але полуничка трішки преобразилася. Самі бачите, давала я магній, магній уже ввечері, і покращився колір листочка, набагато кращий став, позеленішав, тому що магній відповідає за фотосинтез. Ну і антистресанти. Антистресанти я даю раз в тиждень стабільно, поки, поки отакі стреси. Ну, дякувати тому, що пішов дощик, то у нас все-таки йде випаровування із ґрунту, і рослинки не так мерзнуть. Звичайно, будуть наслідки після цього перезволоження, будуть якісь грибкові хвороби починатися, ну, будемо якось боротися. Я вчора навіть сині ось висадила під теплицею із південної сторони. І я думаю, вони заморозок витримали. Ну, будемо бачити, звичайно, пізніше. Але я думаю, що витримали. Також Висадила ще до цих дощів, до похолодання рядок кавуна, ось так накрила. Не знаю, як він витримає. Ну, держати його вже просто неможливо. Буду висаджувати і далі там. Ну, можливо, ще почекаю два-три дні і буду висаджувати. Ну, а це експеримент, так сказати. Томати я теж о, там висадила, там зверху, там менші морози, там захист трішки є. То, я думаю, все видерже. Перець теж висадила. Тож, останні роки треба задумуватись над тим, щоб робити якийсь, якийсь захист, якесь укриття. А на літо, а на літо захисну сітку треба чіпляти, тому що все горить. Якщо колись в Україні дуже гарно усе росло, то зараз, зараз уже тут можна поспорити. Але все в нас вийде обов'язково. Все ми подолаємо. Головне, щоб, щоб у нас мир настав. А то все, все рішаємо. Ну і, звичайно, звичайно, щоб голоду не було, тому що при таких погодах говорять, що і пшениці буде неурожай страшенний через ці погодні умови. Тож таке воно сільське господарство. Як не поморозить, то поб'є град. Всяке можливе, все можливо, і всі ми е, не захищені від природних катаклізмів. Все може змінитися в любу минуту, в любу секунду. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Все ми подолаємо, і все в нас вийде. До побачення.